Київську клініку «Кіберніж» в Житомирі знають не лише як одну з кращих не тільки в Україні, а й у Європі, а ще й тому, що заснував її доктор наук, академік Юрій Спіженко, який був першим міністром охорони здоров'я незалежної України, а перед тим довго працював у нашій області, в тому числі і начальником обласного управління охорони здоров'я.
Здоров'я і далі плідна робота онкопатології, тому що питання як кіберклініки Спіженка, кафедри радіології по цьому актуальному, надзвичайно важливому питанні спеціалістами, саме ті, які найбільше мають працювати, фінансування вам, якраз захищених
Тож від такої зустрічі лікарі чекали багато.
Вони нам будуть розказувати про лікування пухлин тіла, особливо метастатичних. Це безкровний метод лікування, дуже ефективний, дуже тонкий, дуже точний.
Лікарі-онкологи, нейрохірурги, невропатологи, дерматологи з усієї області зацікавлено слухали про нові методи радіо і променевої діагностики, про терапію, про кіберніж, що дозволяє видаляти ракові пухлини без розрізу, навіть із хребта, та про багато інших новацій.
Тому я маю велику честь досягнення нашої держави у цьому напрямку.
В кожній області щомісяця за програмою уряду встановлюються все нові нові технології, а вміння їх використання є запорукою для якісного лікування. Тому я вважаю, що ці лекції є неймовірно важливі для нашого суспільства і вони принесуть свою користь, побачимо в майбутньому.
Звичайно, не кожна клініка, навіть обласна, може дозволити собі придбати таку апаратуру, як у клініці «Кіберніж». Але хоча б на щось доступне орієнтуватися можна. Головне – знати тему. Саме на таке ознайомлення і була орієнтована конференція.
Від даної конференції отримати інформацію про, мабуть, новітні якісь методики діагностики та лікування пухлин, і в тому числі пухлин шкіри.